А щодо Чорного моря? Чи несе Чорне море небезпеку газового викиду? Справді існують гіпотези, що ця водойма у будь-який момент може задушити небезпечним газом. Можливо, це виглядатиме так, ніби під водою вибухнула ядерна бомба. Або ж величезна невидима хмара отруйного газу розповсюдиться берегами Чорного моря, вбиваючи людей, які нічого не підозрюють. Чорне море унікальне, та чи насправді воно становить загрозу? Чи може велике Чорне море площею майже чотириста сорок тисяч квадратних кілометрів отруїти навколишні регіони, як це зробило озеро Ніос в Африці, про яке я розповідала в одному з попередніх відео? Що нам про це говорить наука? Вас зацікавила ця тема у відео «Території смерті», де я розповідала про озеро Ніос, що небезпечне накопиченням газів на дні. Я перечитала багато статей, як наших, так і західних вчених, для того, щоб все ж таки зібрати усі факти докупи. Взагалі, коли ви написали ці коментарі, ви ніби розблокували деякі мої спогади. Адже ніби хтось колись мені про це розповідав, можливо, навіть ще в школі. Але після цього я жодного разу про це не згадувала. Тема мене одразу захопила, я спробувала знайти максимум інформації, перекласти її, щоб знайти хоча б якісь відомості про ймовірну катастрофу такого масштабу. Адже за моєю логікою, якщо ця гіпотеза існує, то її мав би хтось вивчати. І сьогодні я розповім вам все, що знайшла. Джерела, які я використовувала в цьому відео, ви зможете, як завжди, знайти в описі під ним. Чорне море – одне з найбільших внутрішніх морів світу. Розташоване між Європою та Азією, фактично воно є залишком від давнього океана Тетіса, яке зникло двадцять п'ять мільйонів років тому. Середня глибина Чорного моря становить тисячу двісті сорок метрів, та найглибша точка знаходиться майже на один кілометр нижче. Море слабко пов'язане зі Світовим океаном, відділяючись від нього трьома дуже вузькими протоками – Босфор, Дарданелли та Гібралтар. Тому солоність Чорного моря не перевищує шістнадцять проміле, тоді як звичайна солоність морської води становить приблизно тридцять-тридцять п'ять проміле. Геологія моря дуже складна, адже воно розташоване у рухливій тектонічній зоні. На дні Чорного моря час від часу відбуваються землетруси та вулканічні процеси. Тому щодо насиченості його вод газами, це абсолютна правда. Чорне море дійсно є одним із найбільших джерел метану та сірководню на нашій планеті, з величезною кількістю осередків виходу цього газу термогенного та біогенного походження. Через це майже вісімдесят сім відсотків об'єму водойми на глибинах нижче ста п'ятдесяти — двохсот метрів є безкисневими та неживими, якщо не враховувати анаеробні бактерії. Потужна безкиснева зона з величезною концентрацією розчиненого газу, яка утворилася в умовах стійкої стратифікації глибинних вод, робить Чорне море найбільшою анаеробною водоймою у світі.
Води моря у розрізі схожі на пиріг, шари якого мають різну температуру, густину та солоність, через що й не перемішуються. Для того, щоб вода з верхнього шару дісталася нижнього, мають пройти сотні років. Звучить моторошно, чи не так? Тобто це дійсно означає, що Чорне море може вибухнути в будь-який момент, якщо в ньому є стільки отруйних для всього живого газів. Та все не так просто. У випадку з Чорним морем метан чи сірководень не може просто ось так взяти і вивільнитися з глибин, як це сталося з озером Йос. І цьому є кілька причин, про які ми сьогодні поговоримо. Так, Чорне море постійно вивчають та моніторять на кількість газів у його водах, адже це дуже важливо. Чим, спитаєте ви? Наприклад, впливом на наш клімат. Якщо вже Чорне море є настільки загазованою водоймою, то можете собі уявити посилення парникового ефекту через постійне просочування метану з дна моря в атмосферу. А я нагадаю, що метан перевищує потенціал глобального потепління в двадцять-сорок разів від усіма відомого С О два. Та якщо ви клімат-дисидент, то є й інші причини, чому Чорне море так активно вивчається вченими. Це ресурси, поклади природного газу, які намагаються монетизувати. Вчені здебільшого розуміють, що відбувається на дні Чорноморської глибоководної западини. Отже, що, це ті самі вчені всіх лякають раптовим вибухом? Насправді ні. У жодній статті, де вчені реально вивчали води Чорного моря та його дно, жодного разу не сказано про те, що Чорне море може нашкодити людям подібним чином до озера Ньйос. Що саме кажуть ці вчені? Та спочатку я хочу подякувати вам, активним, спостережливим, допитливим підписникам, які коментарями та вподобайками підіймають мій канал все ближче до верхівки українського Ютуба. Окрему роль в цьому, звісно, грають люди, які підтримують цей канал фінансово. Дякую всім донаторам та підписникам на BuyMeACoffee. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, це потрібно нам усім в першу чергу. І якщо вже після усіх найважливіших зборів у вас залишається можливість підтримати мій канал, то ви можете зробити це за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі під цим відео. Чорне море – ідеальне місце для вивчення розчинених газів, зокрема морського метану, оскільки джерела Це Аш чотири у вигляді сипів, фонтанів, грязьових вулканів розповсюджені від континентального шельфу до найглибших частин моря. Лише по периметру акваторії Чорного моря виявлено понад чотири тисячі газових факелів холодного просочування. Чорне море є найбільшим резервуаром розчиненого метану у світі. На великих глибинах джерела газу виявляють за допомогою мультисенсорних обсерваторій, таких як ЕНСО. Високотехнологічні платформи мають безліч датчиків, які контролюють температуру, пе аш, солоність, циркуляцію води та рухи морського дна. Більшість метанових гейзерів розташовані в палеодельтах великих річок та континентальному схилі, саме там, де накопичується найбільша кількість органічного матеріалу з суші. Окислюючись, цей матеріал стає біогенним метаном. Але на глибині понад один кілометр у земній корі в умовах високого тиску та високої температури через руйнування органічної речовини може утворитися термогенний метан.
Якщо джерело метану розташоване під водою, то іноді воно може набувати таких цікавих форм, що його навіть важко назвати газом. Це газові гідрати – тверді кристалічні речовини, які зовнішньо схожі на шматки льоду або снігу. Його так часто і називають глибинний лід. Газові гідрати – цікаве явище, адже за розрахунками вчених вісімдесят п'ять відсотків світових ресурсів природного метану знаходиться саме у цій формі. Якщо газ при певних умовах тиску та температури потрапляє всередину каркасу молекули води, з'являється газовий гідрат. Гідрат метану утворюється на глибинах понад пів кілометра при температурах нижче п'яти градусів. На сьогодні у світі виявлено понад двісті покладів газових гідратів, але в мертвій анаеробній зоні Чорного моря умови для його формування ідеальні. Тут відсутній кисень, який руйнує структуру гідратів, тому припускають, що метану у вигляді глибинного льоду в Чорному морі в сто разів більше, ніж у всій атмосфері Землі. Пласти гідратів метану є цінним ресурсом для видобутку газу, та поки що лише у перспективі. Наразі я не знайшла жодних прикладів видобутку метану з гідратів в промислових масштабах, але дослідницькі роботи активно ведуться. Наприклад, запаси лише в українському Чорному морі оцінюються в сімдесят трильйонів кубометрів. Втім, це не означає, що це якісь величезні поклади. Це виглядає як тоненькі пласти завтовшки від п'яти сантиметрів до одного метра. Щойно ви дізналися, що більша частина чорноморського метану заблокована у формі гідратів, і газ залишатиметься там, поки не відбудеться якась раптова зміна умов, температури чи тиску, критичних для його стабільності. Та навіть в цьому випадку вчені не погоджуються з апокаліптичними прогнозами, адже якщо велика кількість метану почне підніматися з дна, то десь на глибині ста метрів від поверхні води почне контактувати з киснем, а отже і розкладатися. Струменевий метан у вигляді бульбашок майже повністю розчиняється у воді, яка виступає своєрідним фільтром. Газ може просто розчинитися або зникнути шляхом мікробного окислення. І лише у випадку, якщо швидкість надходження метану в атмосферу досягне трьохсот дев'яноста кубометрів на секунду, можливе смолоскипне загоряння та навіть аварії суден, як в Бермудському трикутнику, адже через надходження такої кількості метану судно втрачає плавучість. Та поки що ніби в Чорному морі такого не спостерігали. Якщо ви знаєте про такі випадки, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, де про таке можна прочитати. Метан з Чорного моря хоч і просочується в атмосферу, але робить це дуже повільно, і це хвилює здебільшого кліматологів, адже це призводить до швидшої зміни клімату та підкислення океану. Але загалом з морів та океанів в атмосферу потрапляє дуже незначна частина цього газу. Якщо бульбашка метану, яка піднімається до поверхні, буде дійсно велика і вона співпаде з такою подією, як, наприклад, ударом блискавки або виверженням вулкану, то метан може загорітися.
Але це не буде схоже на катастрофу на озері Ньйос. Або ж потік газу має бути настільки потужним, як у випадку витоку газу з мексиканського трубопровода в дві тисячі двадцять першому році. Ось тоді вода і справді горіла, але ви можете зрозуміти, наскільки це концентрований потік газу. Якщо тектонічно активне дно цього моря жодного разу не провокувало ось таких раптових викидів газу, як мінімум я не знайшла про це жодних історичних записів, то що ж тоді має трапитися? Я знайшла неймовірно цікаву наукову роботу, у якій моделюється ось такий потужний викид сірководню з глибин Чорного моря, увага, при потраплянні в нього метеориту або вибуху на глибині ядерної бомби. Тобто реальну небезпеку очікують лише при катастрофах такого масштабу. Розглянемо це дослідження, які шанси, що таке може статися. Тут вже вивчали не метан, а сірководень. Власне, через нього Чорне море і є майже мертвим на глибинах нижче двохсот метрів. Води відносно глибокого, але невеликого за площею моря майже не перемішуються через перепади солоності між шарами. Тому кисень у потрібній для життя кількості не доходить до нижчих шарів Чорного моря. Кажуть, що глибини Чорного моря схожі на прадавній світовий океан три з половиною мільярда років тому, коли майже не існувало живих організмів. Аш два ес є отруйною хімічною сполукою. Він утворюється в результаті вулканічної активності, гниття залишків органічних речовин, наприклад, рослин та тварин, тому має неприємний запах, що нагадує тухлі яйця. Його відчутно навіть у мізерних концентраціях в повітрі. На жаль, його небезпека полягає в тому, що він пригнічує нюх, тому при більшій концентрації ви можете навіть не зрозуміти, що сірководень у повітрі. Добре, добре, я знаю, про що ви думаєте, то він вибухне чи ні, якщо на нашу Землю впаде астероїд. Невеликі астероїди часто зіштовхуються з Землею, та чим більше космічний об'єкт, тим рідше він зустрічається з нашою планетою. За розрахунками вчених, астероїди діаметром один кілометр влучають в Землю приблизно раз на п'ятсот тисяч років. Катастрофічні зіткнення з об'єктами більше п'яти кілометрів в діаметрі відбуваються раз на дванадцять мільйонів років. Останній такий випадок стався шістдесят шість мільйонів років тому під час крейдового вимирання, того самого, коли вимерли динозаври. Тоді з Землею зіштовхнувся астероїд діаметром десять кілометрів. Згідно своєму графіку, астероїд планував вчинити чергове масове вимирання на Землі ще так не позавчора, але, як бачите, ми живі. Варто розуміти, що це все ж таки середні показники, але колись величезні космічні об'єкти можуть цілком компенсувати свою відсутність на нашій планеті протягом останніх шістдесяти мільйонів років. Купа дрібних об'єктів з космосу постійно потрапляють до нас в атмосферу, та по-справжньому великих астероїдів Земля не бачила вже давно. Найближчим таким може стати астероїд Бенну, який проходитиме небезпечно близько до Землі трохи більше ніж через сто років. Він, звісно, не кілометровий велетень, та його відчує вся планета.
Наразі, шукаючи потенційно небезпечні для нашої планети метеорити, зосереджуються на астероїдах розміром понад один кілометр в діаметрі. Тобто величезна кількість менших, але досі небезпечних космічних об'єктів залишаються поза увагою. Зрештою, вчені поки що нарахували приблизно п'ятнадцять астероїдів діаметром понад п'ять кілометрів, які можуть перетнутися з орбітою Землі в найближчому чи далекому майбутньому. Шанси, що за наше життя в Землю влучить метеорит розміром один кілометр, становлять один до ста тисяч. Однак нагадаю, що ми тут говоримо про Чорне море і нас цікавить, які природні події призведуть до вибуху саме тут. Дослідники розрахували, для того, щоб визначити шанси потрапляння такого астероїда прямо в Чорне море, треба цю цифру помножити на співвідношення поверхні Землі до Чорного моря, що приблизно дорівнює тисячі двохсот. Зазначу, що статистику визначали лише за відомими імпактними кратерами, які поки що знайшли на нашій планеті. Ймовірно, їх значно більше, та вони зруйновані природними чинниками. Отже, шанси, що астероїд впаде в Чорне море за нашого життя, дорівнюють один до одного мільйона двохсот тисяч. Якщо це все ж таки трапиться, то прогнозують таку послідовність подій. Навколо точки падіння миттєво утвориться порожнина через випаровування води. Ця дивна діра у воді призведе не лише до вивільнення великої кількості газів в атмосферу, але й до катастрофічного цунамі. Хмара газів, які до цього були розчинені у воді, почне підійматися та рухатися за вітром. Сірководень в атмосфері зазвичай залишається не більше одного дня, але взимку може зберігатися значно довше – до сорока двох діб. Тому напрямок вітру гратиме велику роль. Чим ближче до берега, тим страшніше наслідки. Кілька вдихів повітря з концентрацією сірководню сімсот міліграмів на метр кубічний можуть бути смертельними. Та навіть менша концентрація може згубно вплинути на людей, викликавши неврологічні, метаболічні, респіраторні, серцево-судинні та репродуктивні хвороби. Дослідники розглядали моделі влучання астероїду різного розміру та у різні точки Чорного моря. На цій мапі ви можете побачити, якою завтовшки може бути хмара газу, якщо астероїд розміром двісті п'ятдесят метрів впаде в певну точку моря. Падіння в область за пунктирною лінією не сформує хмару аш два ес. Це тут просто неможливо через малі глибини. Тому вчених найбільше цікавили ось ці регіони, які розташовані поблизу густонаселених прибережних районів Криму. Рельєф дна тут крутіший, товщина сірководневої хмари буде більшою і зможе швидко дістатися берега. Зараз ви можете зупинити відео та роздивитися падіння метеориту якого розміру та в яку точку спричинить найбільшу хмару газів. Наприклад, падіння двохсотп'ятдесятиметрового метеорита у точку А один утворить хмару товщиною понад один кілометр, яка вивільнить у повітря шістдесят п'ять з половиною кілотон сірководню. Початковий діаметр хмари сірководню становитиме майже п'ять кілометрів у діаметрі. Якщо космічне каміння матиме інші розміри, розміри первинних хмар також будуть іншими. Влітку та на початку осені вітер в цьому регіоні переважно південний, тому падіння астероїда в цю частину року створить хмару, яка швидко рухатиметься до найближчого берега.
Це найнебезпечніший напрямок, адже вже за одну годину двадцять хвилин, коли концентрація сірководню буде найбільшою, хмара досягне Ялти. Під час моделювання найотруйніше ядро хмари охопило площу близько трьохсот квадратних кілометрів. Кількість постраждалих може досягти трьохсот вісімдесяти восьми тисяч осіб. Чим більше космічне тіло, тим далі рухатиметься хмара та більшою буде концентрація сірководню. У випадку кілометрового космічного каменя катастрофа зачепить до двох з половиною мільйонів людей. А як щодо ядерних вибухів? В цьому випадку ситуація залежить цілком від нас, людей, тому враховувати шанси немає сенсу. Але порівняти розмір та потужність вибуху ядерної бомби з розміром метеориту ми можемо. Якщо в глибоких водах Чорного моря навмисно застосують ядерну зброю або на атомному підводному човні станеться аварія потужністю одна мегатонна, це можна порівняти з падінням астероїда діаметром тридцять три метра. А вибух бомби потужністю п'ятдесят мегатонн, майже як цар-бомба, порівнюють з космічним об'єктом розміром сто двадцять метрів. Отже, я не знайшла жодного дослідження, яке б прогнозувало вивільнення метану чи сірководню з глибин Чорного моря, як це сталося з озером Ньйос. Також я не знайшла жодного задокументованого випадку загибелі великої кількості людей через вивільнення газу на узбережжі Чорного моря. Припускаю, що на відміну від озера Ньйос, велику роль все ж грає товща води, яка тисне згори, та об'єм рідини, яка ближче до поверхні розчиняє отруйні гази до мізерних показників. Перечитавши багато інформації, я віднайшла лише одну історію про палаюче Чорне море, однак навіть та не має підтверджень. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на Кримському півострові відбувся землетрус магнітудою шість, який став найпотужнішим за всю історію в цьому регіоні. Після цього населення прибережних районів нібито спостерігали велику вогняну лінію в морі, яку було помітно з трьох різних маяків між Севастополем та мисом Лукул. Одразу вирішили, що це спалахнув метан, який вийшов з тріщин на дні материкового схилу на глибині близько двохсот метрів. Та, відправивши туди судно, воно потрапило у шторм і застрягло поблизу Херсонеського маяка, так і не діставшись палаючого моря. То що ж то було? Можливо, і справді горів метан, але достовірного опису, вже не кажучи про дослідження цього явища, не було. Вчених куди більше тривожить не раптове вивільнення газів, як це сталося на озері Ньйос, з Чорного моря. Як бачите, шанси мінімальні, а поступове просочування метану та сірководню в нашу атмосферу. Робіт на цю тему значно більше, та навіть тут Чорне море не є ключовим джерелом небезпечних газів на планеті. У статті за дві тисячі двадцять перший рік Сергія Горошовського та Олексія Зор'яна «Екологічна складова природних еманацій Чорного моря та Світового океану» велику роль у впливі на наш клімат надають метану. Але виділяють метан не тільки моря. Значно більше їх генерують заболочені території, поверхневі водні об'єкти, такі як озера та річки, масштабні природні пожежі, жуйні тварини, комахи. І лише після цього всього моря та океани. Щорічно з природних джерел В атмосферу потрапляє приблизно триста-триста п'ятдесят мегатонн метану і вісімдесят відсотків саме з заболочених територій. Тобто тут більше питань може виникати до нашого Полісся, а не до Чорного моря. Якщо порахувати не лише природні викиди метану, але й антропогенні, то помножте ось цю цифру на два. Болота бувають не лише природного походження. Ми теж можемо створити болото, приміром рисове поле, типове антропогенне болото, яке створює тридцять шість мільйонів тонн метану щороку. У цій таблиці ви можете роздивитися усі джерела викидів метану, і Світовий океан не є найбільшим джерелом, поступаючись жуйним тваринам, відходам людської життєдіяльності та майже дорівнюючи нафтогазовій промисловості. Вчені пропонують хвилюватися не так за раптовий викид газу, як за забрудненість Чорного моря людиною, адже фактично це море стало величезним сміттєзвалищем між Європою та Азією, засміченість якого вдвічі перевищує Середземне море. Це, в свою чергу, може нашкодити тонкій кисневій смузі водойми, піднявши сірководень ближче до поверхні. В результаті і без того, здебільшого анаеробне Чорне море стане ще більш безжиттєвим. Таким чином, сірководень почне знищувати харчові ланцюги, впливаючи на чорноморську екосистему зовсім іншим чином. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо зробити невеличкі висновки, то можна сказати, що горіти Чорне море може, але вивільнити газ, як це зробило озеро Ньйос, швидше за все ні. Якщо це трапиться, то відчує вся планета, адже це може бути або астероїд, або ядерна бомба. Якщо вам було цікаве сьогоднішнє відео, то пишіть свої думки в коментарях. Якщо ви не погоджуєтеся з тим, що я говорила, теж пишіть в коментарях. Будемо вести з вами діалог, цікаву розмову і до наступного відео.